Сьогодні спробувала приготувати нашумівший рецепт десерту цукерок бала баяна. Готувати просто, приступаємо. Отже, на сковорідку виливаю згущенку, додаю туди масло, а також кокосову стружку і постійно помішуючи, доводжу до загустіння. Роблю це на невеликому вогні. Після чого перекладаю в тарілку та охолоджую до кімнатної температури, після чого виробляю ось такі кульки. І як кульки сформовані, берусь готувати карамель. В каструльку всипаю цукор, а також воду. Усі пропорції вказані під відео. Варю на невеличкому вогні, зовсім не помішуючи. І тут я забула, що не додала лимонний сік. І також в процесі можна додати харчовий барвник. Перевіряю готовність, окунаючи шпажку спочатку в карамель, а потім в холодну воду. Карамель має стати одразу твердою. Саме головне її не перепалити, але мені це вдалося. Тому знімайте трішки швидше, бо я відійшла буквально на 20-30 секунд і процес пішов. Так як знявши з вогню карамель, вона ще доготовлювалась. Але нічого страшного. Це моя перша помилка, але сам рецепт є дуже класний. І особливо він сподобається тим, хто любить цукерки Рафаело. Звісно, замість карамелі можна використати шоколад, але це вже буде зовсім інший рецепт. Час на приготування цих цукерок у мене пішло приблизно 15 хвилин. Карамель застигає при кімнатній температурі доволі швидко. Як вам такий варіант цукерок? Пишіть в коментарях.